У Запоріжжі жінки, котрі опинились в складних життєвих обставинах, вимушені переселенки та представниці інших вразливих категорій, мають можливість опанувати професію, про яку мріяли та за якою зможуть працевлаштуватися. Для цього вони відвідують курси, які організовує громадська організація «Ділові українські жінки в Запорізькій області». Навчання в рамках проєкту «Сприяння розвитку професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок у Запорізькій області» відбувається за кількома напрямками. Зокрема, одним з перших стартував курс з перукарської майстерності. Навчання відбувалось на базі одного з салонів краси, а навчали дівчат перукарі з багаторічним стажем. Однією з тих, хто вирішив працювати у б'юті-сфері та прийшов на курси, стала пані Ірина. Жінка розповідає, завжди хотіла працювати зі стилем людей, адже саме це впливає на внутрішній світ і впевненість у собі. Додає, не обійшлось і без труднощів.
Мені дуже імпонує професія перукаря, тому що я хочу робити те, що мені подобається, те, що мене надихає. Я вважаю, що через зміну зовнішнього вигляду, саме через зачіску, клієнт стає більш самовпевнений в собі, почувається краще, що дуже важливо, <laughs> зважаючи на наше сьогодення. Труднощі, звісно, виникали в процесі навчання. Спочатку це були невеличкі, як тримати ножиці, щоб вони не випали, там, не поранили клієнта, навіть от сушка у нас визивала багато питань. З цим ми впоралися, навчилися.
Разом з Іриною відвідали курси і інші дівчата. Серед них Маргарита та Наталя. Маргарита вже має досвід роботи у б'юті-сфері. До курсів дівчина працювала майстром манікюру. Працювати з нігтями дуже цікаво, проте завжди мріяла створювати саме зачіски, каже дівчина. Для Наталі ж курси перукарства – це перший, але омріяний досвід.
Досвіду не було, але це була моя мрія з дитинства. І зараз моя мрія здійснилась. Після першого заняття був трішки страх, чи вийде, чи зможу я. Але потім Катерини професіоналізм розвіяв всі сумніви. Ми зрозуміли, що це воно те, що потрібно.
Це перший мій досвід, я цим ніколи раніше не займалася, але дуже цього бажала. Щодо моїх емоцій і моїх відчуттів, це дуже класний опит, це дуже класна можливість навчитися та опанувати нову професію. Наш курс був сповнений багато інформації, дуже корисної. Нас навчили блокам чоловічих, жіночих стрижок. Найцікавіше – це жіночі стрижки, тому що вони були найскладнішими. Багато треба зусиль та навчатися.
Загалом перукарське мистецтво опановують 5 дівчат. Система курсу передбачає 9 занять протягом 2 тижнів та заключний екзамен. Після нього учасниці курсів отримають диплом, який дозволить їм працювати у перукарнях або салонах краси.
Дівчата дуже хвилюються, тому ми це і бачимо, ми їм допомагаємо, бо в них сьогодні такий важливий крок, тому що це самостійна робота, і потім вони вже зможуть застосувати Свої знання у будь-якому куточку світу. Тобто це така валіза, яку вони можуть взяти з собою. А надалі у них є можливість підняти свою кваліфікацію, тобто ми їм надаємо можливість це застосувати у нашому салоні. І далі це також стрижки, ну, сучасних форм, та також ми навчаємо базової колористики та складним технікам фарбування. І вони можуть продовжити навчання.
Навчають дівчат і мистецтву манікюру. Курс розраховано на 6 днів. 2 присвячено вивченню теорії, ще 4 – практиці. За цей час дівчат навчать робити класичний манікюр та правильно покривати нігті гель-лаком. Починають, як і завжди, з основи – як майстру підготувати себе та клієнта до процедури.
Привыкайте работать в перчатках. Я работаю в одной перчатке. Теперь маски. Медики у нас, наверное, знают, не медики, наверное, не знают. Маску мы одеваем той стороной, где вот эти вот ребрышки идут вниз, чтобы пыль скатывалась. Одеваем. И для более плотного мы перекручиваем на ушках резиночки и на носике зажимаем.
Серед учениці вимушена переселенка Наталя Торба. Жінка разом зі своєю сім'єю виїхала з окупованого Мелітополя влітку 2022 року. Розповідає, 7 років свого життя присвятила праці на пошті. А коли почалась велика війна, робота стала на паузу. У Запоріжжі жінка спочатку намагалась працевлаштуватись за фахом, але вакансій не було. Про курси Наталя дізналась від подруги, яка також їх відвідувала.
В цьому хабі було надано різні вакансії, різний перелік діяльності для дівчат, які можна навчатися. Я обрала такий напрямок, як манікюр. Мені дуже подобається ця сфера діяльності. В подальшому хочу робити жінок щасливішими, гарнішими, працювати в цій сфері, розвиватися, вчитися новому, також робити собі гарний манікюр, дочці і рухатися вперед.
Допомагає ученицям опановувати нейл-мистецтво майстриня з понад 20-річним досвідом Ірина Мириленко. Отримати базу знань вкрай важливо, але працювати лише на ній не вийде, переконана жінка. Адже манікюр – це перш за все про вирішення проблеми, а потім вже про красу.
Мастера маникюра, они же не только красят, они еще решают очень много проблем. Потому что мастера маникюра – это еще мастера маникюра и педикюра. Руки и ноги женщины, руки у нас рабочие, мы стираем, готовим, в огороде ковыряемся, мы заносим там занозы, у нас появляются заусеницы. То есть это не просто накрасить лаком и пойти красивым, а решать проблемы. Вот этим вот индустрия красоты Важна для всех, в принципе, и для мужчин, и для женщин.
По завершенні жінкам, зокрема, допоможуть написати резюме та підготуватись до співбесіди з роботодавцем. Це підвищить їхні шанси на подальше працевлаштування. Проєкт сприяння розвитку професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок у Запорізькій області реалізовується громадською організацією «Ділові українські жінки в Запорізькій області» за фінансової підтримки Міжнародного благодійного фонду «Український жіночий фонд». Проєкт спрямований на розвиток професійного потенціалу та фінансової спроможності жінок, котрі потрапили в складні життєві обставини або постраждали від військового вторгнення.